Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також кожного понеділка, ви знаєте це дуже добре, ми вже вкотре, в який місяць ми вже зустрічаємося і говоримо з представниками Львівської школи мови «Муза». Я сподіваюся, що сьогоднішній, я навіть переконаний, що сьогоднішній понеділок також не буде винятком. Отож, я прошу нашого режисера підключити А підключити Львів, і я з радістю кажу, що сьогодні разом з нами на зв'язку пані Христина Барна, лекторка школи мови «Муза». Е, Христинко, доброго дня, і як мене чути, як мене бачиш? Е, я тебе щось поки що не чую, але сподіваюся, зараз ми це виправимо. Так, у нас поки що немає звуку, але зато дуже-дуже гарний, дуже гарне відео. Дуже гарне просто відео. А я поки що, поки ми зараз переналаштуємося, напевно, мабуть, да? Я сподіваюся, що все буде добре. А, до речі, Христинко, ти мене чуєш? Якщо чуєш, кивни. От, вона мене чує, а я тебе щось зовсім не чую. Ну, якось так іноді буває. Е, е, спробуємо зараз перелаштуватися. Спробуємо, Христинко? Ну, давай спробуємо. Ні, ні. Не чую. Бачимо, но не чую. А Христина Барна з нами була на відеозв'язку. Я сподіваюся, вона ще буде не тільки на відео, але ще й на аудіозв'язку. А ще раз нагадаю, Христина Барна – це лекторка школи мови <clears throat> «Муза». І сьогодні ми будемо говорити, я все-таки переконаний, що ми все-таки сьогодні трішки поговоримо. Сьогодні ми будемо говорити про рутенію. А Рутенія – це узагальнювальна назва шрифтів та шрифтових гарнітур для української абетки, створених з двотисячного по двадцять перший рік професором Василем Чебаником на основі традиції руської доби та козацьких скорописів у рамках проєкту «Графіка української мови». Я правильно сказав, Христино?
Так, все правильно.
О!
Сподіваюся, зараз ви мене чуєте прекрасно.
Я чудово, я тебе дуже добре чую. <clears throat> Вітаю ще раз.
Дуже добре, тому що у нас сьогодні дуже цікава тема, і <laughs> якщо б я просто сиділа і кивала головою, то певно було б якось не дуже.
Ні-ні, ну не зви. Ну, чекай, у нас всі до того всі рази були просто як по нотах, все розписано. Зараз, слава Богу, також все нормально. Е, розпочинаємо заново. І наше, моє перше традиційне запитання: як погода у Львові?
Погода у Львові просто чудова, весна прийшла дуже вчасно, дуже швидко, на вулиці сонячно. І, знаєте, стояла б я, як і казала Леся Українка, і слухала весну, але е, мусила повертатися на етер, тому що цікава тема.
Та, а... <laughs> Ну та, але тут з Вінниці якийсь там Олег Семко зателефонував і давай, Христинко, на ефір. Ну що ж, я щиро дякую.
Так.
Я дуже радий тебе чути і дуже радий тебе бачити. Дійсно, і відверто скажу і тобі, і нашим глядачам і слухачам, а, коли я тільки отримав запропоновану вами е, тему, я відверто е, випав, от як то кажуть.
Е, тому що е, практично нічого не знав про Рутенію, але коли вже подивився на неї, то зрозумів, що саме те, що я бачив, тобто зустрічався, візуалізація в мене була, я зустрічався, саме це і називається Рутенія. Декілька слів, е, і, і ще один момент хочу відмітити. Ми не так часто в, на своїх ефірах, не так часто ми говоримо саме про шрифти.
Мгм.
Ми говоримо про все, що завгодно, слова, звуки, вібрацію навіть говоримо, а от про шрифти я не пам'ятаю, щоб ми занурювалися і окремо двадцять хвилин виділяли для того, щоб поговорити саме про е, шрифти. Так ось, е, яка історія створення шрифту Рутенія? Чи я не помилився, і він дійсно був створений між нульовими і двадцять першим роком?
Так, так, насправді ви маєте рацію. Е, напевно, варто почати з того, чому саме така назва цього шрифту, так, тому що е, походить від слова рутени, а рутени – це латинізована а, форма назви русини. І окрім русинів, ще рутенами називають деякі етнічні групи українців, які перебували в складі Австро-Угорської імперії за часів її е, панування. А власне, ви нас вже трохи ввели в курс справи, поки я перезавантажувалася, але я ще хочу нагадати, що дійсно він, цей шрифт доволі новий, тобто він був створений у дві тисячі четвертому році, а його автором став Василь Чебаник, і було створено в рамках проєкту «Графіка української мови».
Угу.
Власне ж, декілька слів про проєкт «Графіка української мови».
Так, будь ласка.
Для чого він, для чого він призначений? Для того, аби зображувати літери української мови вже на основі існуючих історичних прикладів української писемності та друкарства. Яка мета цього проєкту? Це створення, власне, зримого образу української мови, тобто, щоб він відрізнявся від якихось інших мов, насамперед від російської мови. Власне, засновник цього проєкту і, зокрема, шрифту Рутенії – це Василь Чебаник, він каліграф, заслужений діяч мистецтв України, тобто це людина, яка дуже добре в цьому розбирається. І на те, щоб придумати ось цей шрифт Рутенії, він витратив дуже багато років, тобто це були цьому присвячені десятиліття його діяльності. Власне, на створення цього шрифта його надихнула зустріч у Німеччині, в Лейпцигу. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, і він там зустрічався із декількома німецькими вченими, зокрема із Альбертом Капром. І от він йому каже, цей власне, німецький вчений, чому ви собі, українці, не придумаєте якийсь такий шрифт, чому ви не розвиваєте свої шрифти для того, аби відрізнятися від інших мов, для того, аби себе добре ідентифікувати. І дійсно Василь Чебаник це почув, він над цим задумався. І приблизно в той же період, ну, трішки пізніше, напевно, десь роки три після того, він побачив у книзі «Абеток всіх народів і віків» абетку, яка була наведена окремо від російської мови. І, власне, це і стало такою відправною точкою для його творчих пошуків. Власне, після того, коли він побачив цю абетку, його це надихнуло для того, аби зібрати різні кириличні шрифти, вивести якісь такі основні їхні ознаки і зробити якийсь основний шрифт, який, власне, і назвали шрифтом Рутенія. От, а
Христинко, добре, а чому, наприклад, шрифт Рутенія, чому ми можемо вважати його справжнім, справжньою українською кирилицею? Це я беру в лапки. Чому саме таким чином?
А, тому що, знову ж таки, цей шрифт, він був створений на основі різних писемних е, творів, е, які друкувалися ще дуже давно і, власне, були виведені е, такі спільні ознаки між е, творами, між їхніми шрифтами, е, візуально мається на увазі.
Угу.
От, і е, на його основі, на, на їхній основі було створено шрифт Рутенія, який відображає основні ознаки е, українських, е, скажімо так, прописів.
Мені цікаво, я згадую зараз, що практично в центрі Львова є великий пам'ятник Івану Федорову і першодрукареві, і, ну, традиційно там збирається завжди, я не знаю, як зараз, але раніше там завжди збирався такий невеличкий книжковий ринок.
Угу.
Ну, це окрема абсолютна тема.
Так, до...
От, а, от цікаво, а Іван Федоров е, чим послуговувався, якими шрифтами? Він е, запозичував е, шрифти, наприклад, там європейські, латиницю, ну, в будь-як, в будь-якому випадку, незалежно від того, якою мовою він друкував книжки, слова і все інше, набирав їх. Е, все одно він мав використовувати якісь ем, шрифти.
А, так, звичайно. От, наприклад, якщо взяти його такий один із відомих друкованих творів, це «Апостол».
Апостол?
Так, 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 то він був надрукований кириличним шрифтом, але якщо його, тобто відкрити, поглянути на його копії, то можна побачити, що там такі дещо прописні літери, які не сильно схожі на наші сучасні. Який це шрифт, я точно не можу сказати, просто він схожий на ті шрифти, якими друкувалися твори ще за час... Ну, не друкувалися, писалися твори, наприклад, за часів Київської Русі.
Угу.
От, власне.
Цікаво, про, цікаво просто, чи е, Чебаник е, послуговувався. Я думав, що він не міг пройти повз е, м, тих найстаріших, найдавніших, саме друкованих, не пи- не писемних, а саме друкованих е, джерел, які ще залишилися тоді і які зараз ще знаходять. Е, Ще один момент. Е, м, а яким чином Рутенія і чи взагалі Рутенія використовувалася до, наприклад, тисяч, тисяча сімсот десятого року, до таких історичних моментів?
Е, так, загалом, е, ну, тобто не було такого, як шрифту, скажімо, Рутенії.
Угу.
Загалом просто був кириличний шрифт, який був, ну, тр-, е, відрізнявся від всіх інших, тому що він був особливий, е, по-своєму. Але в тисяча сімсотих роках, якраз на початку вісімнадцятого століття, у, е, Московському царстві, е, царем Петром Першим для друку світських видань в часи, е, першої, е, реформи було введено ось це московське письмо задля того, аби прирівняти, знову ж таки, українське письмо до, е, російського. Е, це було зроблено для того, і от, е, власне, ці шрифти перестали існувати з тисяча сімсот дев'ятого року. Е, яким чином це було зроблено? Е, за цією реформою із нашого, ну, кириличного алфавіту, який існував до тисяча сімсот дев'ятого року, було усунуто деякі непотрібні літери, наприклад, як от, омега, псі, е, ксі, е, ять, е, юс великий, тобто доволі багато літер, десь близько десяти, напевно, було, е, просто-напросто видалено із цього шрифту. І, відповідно, оскільки люди дуже довгий час послуговувалися цією московською абеткою, цим московським шрифтом, то і зникли ці літери, тому що просто-напросто про нього забули. Але натомість якраз, тобто ж, е, існував ось цей кириличний шрифт, а після тисяча сімсот
Десятого.
десятого року так почав існувати шрифт, який називається, е, гражданкою, тобто ми його так називаємо, але загалом він називається гражданський шрифт або, е, громадянський шрифт.
Угу.
Ось так.
Тобто ми можемо говорити про те, що е, я зараз знову-таки прослингую, а гражданка е, це м, якби уніфіку, уніфікація або спроба уніфікувати всі шрифти на той час імперії під Петра Першого. Або Петро Перший зробив уніфікацію. Чи я, може, помиляюся?
Так. Так, так, так. Це дійсно було зроблено для уніфікації української та російської мов, їхня чергова спроба. А, власне, історія цього шрифту теж доволі цікава, тому що, власне, цей шрифт «Гражданка», він не виник в Росії, так, він був розроблений у Венеції для кириличної абетки, і, взагалі, вперше він був використаний наприкінці сімнадцятого століття в дру-, в друці книги Посоловича, в нього ще таке ім'я, Павлео, здається. От. Книга називалась «Про духовну насолоду». А вже з тисяча сімсот четвертого року з деякими корективами він був запроваджений у Московському царстві, а, власне, з тисяча сімсот дев'ятого, десятого він був запроваджений в ну, на теренах України. І всі видання почалися е, видаватися, перепрошую за тавтологію, таким е, цим шрифтом.
Угу.
І е, загалом е, перші твори, друковані гражданкою, почали, е, якщо говорити про Наддніпрянщину, то почали друкуватися з тисяча сімсот шістдесят четвертого року у Єлизаветграді, це сучасний е, Кропивницький. От. А якщо говорити про Західну Україну, яка із кінця вісімнадцятого століття була в складі Габсбурзької монархії, то гражданський шрифт вперше використала, як не дивно, Руська трійця в своєму літературному альманасі «Русалка Дністрова». Але якщо говорити ще, наприклад, про Закарпаття, так, то на Закарпатті тривалий час не використовували цей шрифт, але з це приблизно тисяча вісімсот сімдесяті роки цей гражданський шрифт почали використовувати москвофіли, а згодом він вже почав дуже активно поширюватися і в інших виданнях.
Ще раз нагадаю нашим, дозволь, я нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, що е, сьогодні е, у нас на зв'язку Львів, традиційно, як завжди, і я маю е, нагоду спілкуватися з лекторкою школи мови «Муза», е, пані Христиною Барною, і ми е, говоримо про шрифт.
От, ну і,
Напевно, ще раз підкреслю це, ми говоримо вперше в нашому проєкті про шрифт, шрифт, який називається Рутенія. Христино, скажи мені, будь ласка, я розумію, знаєш, я зараз згадав, краще один раз побачити, ніж сто разів почути, але краще слухати, якщо нічого не знаєте, то краще слухайте радіо <laughs> хоча б, і це як мінімум. Скажи, будь ласка, як можна словами аудіально описати е, такі дуже характеристичні моменти самого шрифту Рутенія? Чим він відрізняється, отак на око одразу глянув і так сказав, так, все, це Рутенія, і тебе вважають таким інтелектуалом, що просто бояться підійти.
ну, на мою думку, Рутенія, він має такі дещо е, барокові ознаки, тому що він такий дуже величний, дуже такий е, гарний, займає багато простору. Тобто, якщо брати такі основні наші шрифти, от, наприклад, якщо там вони є на Windows, чи так, чи там Word і, то, і тому подібне, тобто вони такі більш...
Угу. Arial, Times New Roman, Calibri, все що завгодно.
Так, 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 вони виглядають так дуже стримано. А от, власне, Рутенія, він виглядає так по-багатому, скажімо так.
Ага, ага.
Тобто він виглядає так, так, по, по історичному, тобто якщо хтось, наприклад, цікавиться історією або, можливо, біблійними книгами, релігійними книгами періоду десь там, наприклад, чотирнадцяте століття, тринадцяте-чотирнадцяте століття, то вони могли бачити ці основні їхні ознаки і Ось таке. Ну, але краще, власне, побачити цей шрифт, щоб зрозуміти, як він виглядає.
Ска... Кра... Один раз побачити. Ну, я сп... Я сподіваюся, що е, після сьогоднішнього нашого ефіру хоча б декілька е, слухачів і глядачів, це буквально тридцять-сорок, ну максимум це хвилина займе часу, е, звернуться до того, про, до того, хто знає абсолютно все, і просто заб'ють шрифт Рутенія і одразу побачать, що це, де це, як це. Підходить до завершення наша розмова. Скажи мені, будь ласка, чи існують на сьогоднішній день дискусії щодо автентичності шрифту Рутенія?
Так, ну, звичайно, вз- якщо це є, ну, взагалі про шрифт Рутенія, це така якби більше, скажімо, проєкт, який ще не увійшов у е, силу.
Mm.
І, звичайно, що якщо він залишається на моменті проєкту, то е, точиться дуже багато суперечок щодо цього. І є е, вчені, які вважають, що, наприклад, це не, не автентичний, так?
Угу.
Більшість вважає, що це ант-, е, автентичний е, шрифт, і що м, взагалі от засновник цього проєкту, він дуже хотів би, він мріє, щоб цей шрифт держава прийняла як основний для того, аби, наприклад, знаки на вулиці, тобто пам'ятники підписувати принаймні цим шрифтом Рутенії. Це було би доволі непогано, можливо, було би складно спочатку для читання, але, звичайно, би звиклося. Оскільки в нас є ще трошки...
Ну, це було би оригінально, це як мінімум, я тобі скажу, воно було би дуже-дуже оригінально. А, хоча я думаю, що, знову-таки, в залежності від того, чи кожна громада мала би право вибирати, обирати, вірніше, шрифт, чи навпаки це було би вертикально так от спущено, я маю на увазі безпосередньо саме використання в громадах. А от я хотів поставити наступне запитання, а все-таки які ж е, практичні застосування е, шрифту Рутенія, ну ти вже практично якби наполовину, як мінімум, це, на це е, питання да, дала відповідь.
Так, так.
А, окей, давай це тоді продовжимо. Взагалі, де е, використовується, а можливо зараз взагалі ніде не використовується шрифт Рутенія, де взагалі його можна побачити от в нашому приватному житті, знову-таки, крім е, звернення до комп'ютера і окремо там покажіть мені ці шрифти.
Загалом в повсякденному житті рідко де можна його зустріти, лише на якихось банерах спеціальних, або, наприклад, якщо якісь виставки, там можна це побачити. В, якщо говорити про простори інтернету, то, звичайно, що дизайнери цим займаються, і багато де можна побачити на різних дизайнах цей шрифт Рутенії. До речі, обов'язково рекомендую переглянути, є ще такий фільм Рутенія, називається Рутенія. Повернення коду нації. Він був, прем'єра фільму відбулася ще у дві тисячі двадцятому році, і там дуже чітко, дуже добре все розказано про цей шрифт, і він, цей фільм документальний, він досліджує, власне, історію виникнення української писемності, він знайомить своїх глядачів із українською школою каліграфії, з відновленням абеткою Рутенія.
Угу.
І, власне, це якраз така розповідь про боротьбу українців за свою самоідентифікацію через державні символи, через мову, мистецтво і візуальне втілення мови, тобто через шрифт.
Скажи мені, скажи мені, будь ласка, от на завершення, Христинко, от ви запропонували таку дуже цікаву тему, я би більше сказав, це навіть дослідницько-наукова тема, мені так здається, ніж просто тему, яку можна зустріти в школах мови.
Власне, рекомендую.
Ви е, маєте, наприклад, окрему пару, або ви знайомите своїх слухачів, своїх спудеїв, ви знайомите взагалі з, з тим і з іншими шрифтами?
Ну, загалом якогось такого окремого предмету, скажімо, чи окремого уроку, який відведений буде для шрифту Рутенія, у нас, звичайно, немає, але часом буває, що, от, наприклад, нам трапиться якесь завдання, і там буде якась ілюстрація зі, зі шрифтом Рутенії, то так, то ми скажемо, що от ось це шрифт Рутенія, це те-то і те-то. Але, на жаль, окремого чогось такого поки в нас немає.
Ну, бачиш, можеш сказати, що була окрема програма на мультимедійному проєкті, і тепер ця програма буде в абсолютно вільному доступі на сторінці радіо «Місто над Бугом».
Так.
Можете ще раз заходити, дивитися, переглядати. Так що вже окремо заакцентована програма стосовно е, української ідентифікації через призму шрифта Рутенія, от, наприклад, вже є. Я щиро дякую тобі. Ще раз нагадаю, Христина Барна, лекторка школи мови «Муза» зі Львова, сьогодні була традиційно була сьогодні на зв'язку з Вінницею, з нашою студією мультимедійного проєкту «Час змін». Христинко, щиро дякую тобі.
Дякую вам.
Я чекаю знову-таки ваших пропозицій, про що і з ким ми будемо говорити, ну, в нашому режиш... звичному режимі. Так що дуже дякую, до наступного понеділка. Шановні глядачі і слухачі, а вас я прошу знову-таки залишайтеся разом із нами.
До побачення.
Ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.